Всього 5 днів пройшло з моменту релізу 7.37, отже, буквений патч вийде десь через тиждень. Тому, аби ви встигли заабузити собі ПТС, зараз покажу вам добірку зламаних героїв, котрих ще не встигли пофіксити. Ви дивитесь канал Vataga Esports, з вами Арк, і погнали розбиратись. Відкриваю список абсолютної баланс на Ember Spirit, який і так увірвався в мету 7.36 і мав доволі непоганий вінрейт, але Valve у новому патчі вирішили зламати героя і дали йому нову вроджену здібність. Пасивна періодична шкода, яка з кожним рівнем прокачки ульти збільшує damage і радіус. Вона дуже добре поєднується з Radiance, Cloak of Flames і Flame Guard, а також бафається Aghanim Shard ом, що в сумі дає якісь нереальні 200 DPS. На хай ПТС вже з'явилися гравці, які білдять Fast Radiance після Mage Slayer, а сам герой має 57% вінрейту. Медузу дуже сильно підбафили, і вона стала набагато цікавішим героєм. Фішка в тому, що її новий контроль не дає ворогу повертатись на відміну від будь-якого іншого рута, що дуже круто стакається з її ультою. А новий аспект вже має 76% пікрейту і бафається лівим талантом на 25-му, що зі скаді дає просто якесь нереальне сповільнення. Вайпер. Нова гадюка тепер має вроджену здібність, яка збільшує фізичну шкоду вайпера за відсутній відсоток ХП на цілі. Додаємо до цього нерф предметів на Mag Resistance і отримуємо дуже набридливого героя на другу-третю позицію, який ще й шкоду вносить. Поки що не маючи великої фанбази або шаленого вінрейту, але, на мою думку, гідне місце в відео це Tinker 4. Так, в соло ви навряд чи виграєте гру цим героєм, але SNQ показав його потенціал. З Holy Locket ом і грівзами цей мерзотник просто не дає героям вмирати завдяки грані на зцілення від маршів. Додаємо до цього бар'єр на 320 шкоди і лазер, завдяки якому Enemy Core без БКБ або МКБ просто не зможе бити, і отримуємо дуже круту пост 4, яка не просідає по фарму і завжди в бійці дає нереальну кількість імпакту. А які найдисбалансніші герої, на вашу думку? Пишіть в коментарях, а також не забувайте підписуватись і ставити вподобайки. Також підписуйтесь на наші соціальні мережі. Там ми, наприклад, проводимо конкурс, в якому є можливість виграти ДК Хук. Дізнавайтесь більше в нашому Instagram або Telegram Vataga Esports. Дякую за перегляд. Почуємось в наступних відео.